Всіх вітаю, з вами Сергій Поліщук, і зараз я вам покажу відео, як продати, створити угоди і продати криптовалюту фонду ECurrency. Бо, звичайно, з останнім подіями з криптовалюти, яка постійно зростає, можна також і заробляти на криптовалюті. Тобто ви купуєте криптовалюту ECurrency, потім через деякий час ви можете також її продати. І це також гарний прибуток і дохід. Тож, поїхали. Тож, я заходжу в гаманець Money Storage наш любимий, як то кажуть. Потім у нас є в гаманці в лівому верхньому углу три такі поділки. Ми на їх нажимаємо. І тут є угоди, у кого на російській сделки. Нажимаємо сюди. Також у вас буде запропоновано. Я пропоную, всім пропонують, мені пропонують. Спочатку дивимось те, що який ринок. Всім пропонуємо, нажимаємо. Спочатку, так як і ми і купуємо, з правої сторони ECurrency, з лівої сторони євро. Тобто це навпаки, ми віддаємо євро і отримуємо ECurrency. Ми бачимо, що зараз в середньому 1000 єкаренців коштує 668 євро. Це якщо купити. Потім нажимаємо посередині стрілочку, міняємо це все і бачимо, по чим віддають. В середньому. Віддають 10 єкаренців за 6,69, 6,68. Так, 6,7, 0,67 євроцентів за один єкаренц. Так, дійсно, непогано. Значить, що у нас ще раз? Значить, буде зростати курс, так як тут ми беремо і створюємо «Я пропоную угоду». Нажимаємо. Потім внизу нажимаємо на угоду. Віддаю. Віддаю, вибираємо ECurrency. Наприклад, віддаю 10 єкаренців за, вибираємо євро, 6,7 євро. Так ми створюємо. Потім запропонувати всім. Тобто угода, щоб була запропонована всім, і нажимаємо на червону кнопочку. Запропонувати угоду. У нас показуються деталі. Комісія. Підтвердити. Підтверджуємо. Угода відправлена. Все. І тепер ось дивіться. Ми можемо перевірити навіть свою угоду. Вона буде там, де всім. Нажимаємо посередині. Обновляємо. А, вже не пишуть, да? Угу. І також можна скасувати. Наприклад, піднялась ціна, ви можете скасувати в будь-який момент і потім додати вартість. Тож, не бійтесь нажимати кнопочки, все буде добре. Так, тож повертаємось до своїх гаманців. І тепер, як ви хочете, наприклад, переслати eCurrency на BlackBit. Тож, заходимо до біржі BlackBit, до свого аккаунта, робимо вхід. Якщо ви не зареєстровані, зареєструйтесь. Зараз на сьогодні ціна, наприклад, ми там виставили угоду продати 10 eCurrency за 6,7 євро, то тут 0,7, то тут буде 7,5 USDT. 7,5 USDT ми навіть якщо заходимо в обмін, беремо USDT, 7,5 USDT це 6,85 євро. Тобто, якщо взяти на біржі, можна продати трошки дорожче. Але не забувайте, що ви втрачаєте ще комісійний за переказ туди і обратно, то, в принципі, це буде те саме. Звісно, на угодах можна запросити більшу вартість. Якщо вам не спішно, можна створити більшу ціну. І все, в принципі, ну, зараз покажу. Тож, заходимо і нажимаємо гаманець такий. У вас тут є різна криптовалюта, USDT і також eCurrency. Нажимаємо на три точечки.
І нажимаємо депозит. Копіюємо оцю адресу і переходимо на наш гаманець. Добавляємо адресу в реквізити. Добавляємо ECurrency, номер гаманця. Ну, це для мене, щоб було зрозуміло. Зберігаємо реквізити. Успішно добавлено. Отож, тепер переходимо в гаманці, заходимо до наших eCurrency, робимо, нажимаємо переказ. Наприклад, 100 eCurrency на зовнішню адресу. Нажимаємо BlackBit і нажимаємо переказ. Все. Тепер наш ось у нас операція знаходиться в обробці, назва реквізити, комісія, виведення коштів. Почекаємо декілька хвилин і потім ми дивимося на своєму балансі на eCurrency. Тож, потім ви можете робити, зараз поки воно там обробляється, напити продати, вписуєте тут eCurrency, наприклад, тих самих 100 eCurrency. Тут ви можете прописати більшу суму, наприклад, не 75 USDT, а, наприклад, 79 ви можете навіть прописати, і ваша угода буде потім створена. Але ми бачимо, що тут якби угоди 76, зазвичай 75 із копійками. Тож, якщо ви хочете швидше продати, ставте середню ціну 75,5 або 76,5. От і все. І ви можете поставити хоч і 80, і воно, але спрацює тоді, коли буде вартість і хтось буде згіден купити за таку ціну. Тобто у вас буде ордер. Тобто зараз. Так, ось, наприклад, я дочекався, у мене ось у кабінеті вже ECurrency зайшли. Тож зараз нажимаємо торгівлю. Тут дуже все зручно і легко. Я подивився, якщо, наприклад, вибрати ціну 70 євро, це буде 76,5. Тобто це буде, ну, для мене це буде вигідно. Звичайно, це буде довго. Це буде довго. Але я нікуди не поспішаю. Наприклад, ви можете вибрати зразу, щоб було швидко, вибрати ту ціну, яка вказана ось в останніх, ось таких сірим світиться. Це найкращі пропозиції, які дуже швидко розлетаються. Тож, кожному своє, грайте, придумуйте, виставляйте свої ціни, в залежності від того, по якій ціні ви купуєте, по якій продаєте, щоб це вам було рентабельно і вигідно. Тож, раджу всім купувати ECurrency згодом не через місяць і навіть не через два, через декілька місяців його можна продати на ту саму суму в євро, на яку ви купили. Потім також купити і так займатися ту суму. Тобто я тут виставляю 100 ECurrency, 100 ECurrency. І ціну виставляю, ну, хай буде 76.
76. Продати. Ага. То есть. Ага. Ось отут ми виставляємо 76. Виставляємо 0 eCurrency і нажимаємо продати. Все, ордер створено. Ваш ордер знаходиться в моїх ордерах. Тут є кількість, ціна, коли створений, є історія ордерів. От, наприклад, я купував по ціні 0,64,8 770 eCurrency, да? Буквально недавно, 13 лютого. Зараз я вже продаю за 0,76. Звичайно, ви можете відмінити ордер, нажати на саму хрестик такий. Все. Бажаю успіхів!